Друзі, нагадуємо, що в нас є отакий гарний автомобільчик. Це у нас Jeep Compass 2017 року, 2.4 бензиновий атмосферний двигун. Подивіться, які він гарні фари має. О, а ззаді як. Дуже класно, гармонічно. Все поєднання так гармонічне. І колір, і диски, і гума, як бачите, Michelin дорогуща стоїть. Також нас зустрічає безключовий доступ, датчик сліпих зон. Подивіться тільки з першого погляду, який тут салончик. Поєднання тканини з кожею і також цвітова гама. Повний в нас електропакет, як бачите, кожа вшита такою гарною стрічкою. Автосвітло є, мультикермо повністю. Також, як бачите, у нас приборочка 81 тисяча, як я вам і казав. Система старт-стоп є. Основний екранчик, як бачите, у нас тут зараз клімат. Бо, як бачите, у нас кондиціонер працює. Також можете підключитись до Bluetooth, радіостанцію підключити. Понизу у нас обичний дисплей. Бачите, у нас кнопочка повний привід вже включений. Він підключаємо. У нас можемо також вибрати режими їзди, автомат, саме надійний, електроручник, з відключення старт-стопу, відключення стабілізації, два підстаканники, кожаний підлокітник, з ніші для ваших особистих речей. Бачите, у нас панорамка. Панорамка дуже класно все виглядає. Перейдемо до заднього ряду. Комбінований салончик, як все стильно виглядає. Ці поєднання кольорів просто ніяку. Так. Також у нас присутній підлокітник, два підстаканника. Як бачите, попереду також, як бачите, біле з чорним, з нішею для речей, і також панорамка, що ви можете вверху бачити. Так що, друзі, приїжджайте до нас або приходьте, забирайте цей джип Compass. Дуже гарна ціна зараз у нього, 17 тисяч 500 доларів коштує. Всіх чекаємо, всім гарного дня.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.